Ну що ж, традиційно, друзі, в неділю ми з вами підбиваємо підсумки тижня, що минає, і, звичайно, фокусуємось і пріоритизуємо е, в першу чергу свіжу інформацію, свіжі новини. Почнемо з блоку оперативної інформації. Традиційно, ви вже знаєте, що відбулось за цю ніч, що відбувається станом на цей ранок. Просто зараз далі в нашому ефірі. Ну, дивіться, для початку варто зазначити наступне, що росіяни, звичайно ж, по нам сьогодні випускали безпілотники. І от повідомляють повітряні сили, що збито шістдесят один ворожий безпілотний літальний апарат, сорок три безпілотники не досягли своїх цілей, тобто вони були локаційно втрачені. В ніч на п'яте січня противник атакував ста трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Брянськ, Міллерово, Орел Російської Федерації. Про Міллерово ми окремо ще поговоримо. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Так от, станом на дев'яту ранку, тобто годину тому, було відомо, що збито шістдесят один безпілотник, як я вже сказав, в низці українських областей. Влучань не зафіксовано, це найголовніше. Лишень мовиться про те, що на Харківщині пошкоджено кілька приватних будинків через падіння ураженого ударного Б П Л А. Постраждалим надається зараз допомога, повідомляють повітряні сили. Тепер давайте пройдемось конкретно по областям, що відбулось в контексті російських атак на регіони України. Київська область. Мовиться про те, що там вночі працювали П П О, були зафіксовані ворожі ударні безпілотники, в регіоні розпочалася робота сил та засобів протиповітряної оборони. Про це Київська військова адміністрація повідомила. Про відбиття атаки стало відомо ще о двадцять третій нуль дві, тобто фактично ще минулого дня, ну минулої доби мається на увазі, так? А зафіксовані були, був рух ворожих безпілотних літальних апаратів. В КОВА заявили і закликали місцевих мешканців перебувати в безпечних місцях до відбою і, звичайно, нагадали вкотре, що не потрібно знімати і фотографувати. Тобто активність була на Київщині, де вона спостерігалася ще. Ну, друзі, варто згадати про Харків. Олег Синєгубов написав у себе в телеграм-каналі про те, що за добу ударів по місту Харкову зафіксовано не було, але по громадам окремим дійсно росіяни били і там є постраждалі. От, наприклад, три людини постраждало і є гостра реакція на стрес, коли ми говоримо про Богодухівський район Харківської області, Куп'янський район, там зафіксовано ворожий обстріл з КАБу. Що ще?
Куп'янський район, Кожеварівка. Минулої доби на Харківському напрямку відбулося дві ворожі атаки в районах окремих населених пунктів і так далі. Далі Запоріжжя у нас, друзі. Впродовж доби окупанти завдали триста сімдесят ударів по десяти населеним пунктам Запорізької області, як повідомляється. Дніпро і Миколаїв. Інформація щодо ворожих обстрілів в Миколаївській області за минулу добу наступна. Ворог ударив дронами типу еф пі ві по Коцюбинській громаді. До речі, саме цю громаду Миколаївської області ворог постійно тримає під вогнем. Унаслідок чого пошкоджено вантажний автомобіль. Далі Суми. Завершено рятувальні роботи після удару Російської Федерації по багатоповерхівці. Далі Чернігів. Обстріляли кабом місто в прикордонні Чернігівської області. Є, на жаль, поранені. І Херсон, друзі, багатостраждальний міс, місто Херсон. Під авіаударами були низка населених пунктів. І е, поки що не повідомляється про... А ні, вже, вибачте, повідомляється, дев'ять людей дістали поранення через, через ось цю російську агресію. Ми побіжно пройшлись по регіонам, які е, постраждали від російських ударів, друзі, і будемо рухатись далі тепер. Поговоримо про те, а що ж там на Росії відбувається, як Російська Федерація сьогодні і від чого вона там відбувала, відбувалася. Але перш за все, я вам скажу от що. Перш ніж ми перейдемо до того, як ми стріляли по Росії, давайте озвучимо одну надзвичайно важливу оперативну інформацію, а після чого підемо далі. Повідомляється просто зараз, що Збройні сили України нібито пішли в контрнаступ в Курській області. Про це вже пише низка пабліків, друзі. Ми окремо винесемо цю інформацію в блок, який називається «Фронт», і поговоримо про те, куди пішли Збройні сили України, які задачі стоять перед зе ес у, а, і, і на що ми там можемо розраховувати. Я більше то скажу, привідкрию завісу. Російські пабліки пишуть про те, що фактично ми готуємо контрнаступи в інших областях Російської Федерації, прикордонних з нами. Мова йде про Брянську і Білгородську. Я не знаю, наскільки це може відповідати дійсності, але про це ми поговоримо з вами буквально за десять хвилин, друзі. Тому залишайтесь, будь ласка, з нами, підпишіться на цей канал і не забудьте поставити лайк. Це буде дійсно дуже цікаво. Головна топ-тема дня сьогоднішнього – це, звичайно, контрнаступ Збройних сил України у Курській області. Тепер звернемось до того, що вночі відбулося там в Росії. Ем, у низці російських міст зараз, в ці хвилини просто, друзі, що? Звісно, закрито аеропорти, закрите авіасполучення і закриті, закритий повітряний простір. Повідомляється, що російська авіація заявила, що у Нижньокамську, Іжевську і Пермі обмежили роботу аеропортів для забезпечення безпеки польотів. Раніше росіяни, тобто декілька годин тому, закрили аеропорт в місті Казань, та нібито вони ввели план «Килим», ковер по-їхньому.
Тепер до найцікавішого. Відео. Ми ж всі любимо дивитися, як там щось у них е, горить. Правильно? Ну так подивіться, будь ласка, що, що відбулося фактично сьогодні вночі. А, давайте ось фрагмент поставимо. Послухайте. Там звуки. Звуки того, друзі, що ми звикли називати повітряна тривога. Тепер вона лунає і по території Російської Федерації, ця повітряна тривога. Зокрема, ми спостерігаємо, що в Ростовській області Росії знову дуже гучно, знову лунає повітряна тривога. Таганрог і Міллерово атакували безпілотники. Що таке Міллерово, ви знаєте і без мене. На аеродром. А місцеві жителі стверджують, що ціллю атаки був саме військовий аеродром, і чули там неймовірно велику масовану е, кількість ударних безпілотників. Про яку кількість мова? Ну, пишуть навіть про тридцять сім. Давайте більш розлого прочитаємо, що взагалі сьогодні летіло на Російську Федерацію. Е, повідомляється, що, е, звичайно ж, Російське Міністерство оборони знищило шістдесят один український безпілотник в п'яти, як вони стверджують, регіонах Російської Федерації. Більше тридцяти дронів атакували Ростовську область. Тобто тридцять дронів летіло саме ось сюди. І саме через ось ці українські дрони, ну, як ми розуміємо, українські, вони, власне, і е, увімкнули сигнал повітряної тривоги. Ну і так далі. Що тут ще говорити? Значить, за даними відомства Міністерства оборони Росії, тридцять сім дронів знищили над Ростовською областю, двадцять над Брянською, два над Воронезькою, по одному над Білгородською і Орловською областями. Губернатор Ростовської області Юрій Слюсар повідомив, що через падіння обломків безпі-, уламків безпілотників в Таганрозі в селі, в одному з сіл, ам, постраждали житлові будинки і автомобілі. Пізніше він поточнив, що сили П П О збили дрони в Таганрозі, Міллерівському, Тарасівському і Білокалитвинському. Я язик зазвичай ламаю, коли читаю назви сіл чи населених пунктів Росії. Один з анонімних телеграм-каналів стверджує, що українські дрони атакували військовий аеродром в місті Міллерово. Я показував його кадри. Про атаку на цей аеродром також написав місцевий канал. Він називається, неважливо, як він називається. Офіційно підтвердження цієї інформації немає. Але ну що може виглядати красномовніше за відео, яке я вам продемонстрував? Тому дійсно такі атаки здійснені були. Українські безпілотники також атакували три населені пункти в Білгородській області, повідомив глава цього регіону Гладков. За його даними, постраждалих немає. Ну, звичайно, немає, тому що ми б'ємо по військовим об'єктам. Ось така, друзі, інформація з того, що відомо, коли ми говоримо про удари по е, Росії. Але давайте звернемо увагу на те, як ми утюжили ще й російські порти. Тому що, ну, дуже крута вчорашня, щоправда, інформація про те, що фактично військовий аеродром і один з найбільших у Росії морських торгівельних портів вчора атакували дрони, повідомили місцеві пабліки. Ось як це все виглядало, подивіться. Так.
Можна ще раз увімкнути навіть. Ем, так, що це? Про що, що ви зараз бачите у себе на екранах, друзі? Ну, фактично, ви бачите морський порт. Принаймні так стверджується. Мова йде про Санкт-Петербург. Тобто якимось чином аж туди залетіли, чи заїхали, чи запливли українські дрони. Але давайте прочитаємо більш детально і розповімо вам про це. Повідомляється, що під атакою був військовий аеродром Балтимор у російському місті Воронеж. Там дислокується сорок сьомий бомбардувальний авіаційний полк сто п'ятої змішаної авіаційної дивізії. Також під атакою був один із найбільших у Російській Федерації, я про нього щойно говорив, морських торгівельних портів або ж портів Усть-Луга у Ленінградській області. Очевидно, що БПЛА нібито збили, але є пошкоджені вікна в одній із будівель на території порту. Чим важлива ця Усть-Луга? На початку дві тисячі двадцятих років він став другим за величиною в Росії після Новоросійська, тобто абсолютно жирна ціль. Але давайте ще раз подивимось на це відео, і тепер ви мені вже напишете в чаті, ну хіба дійсно збили? Я не бачу, щоб його збили. Я бачу, як він добряче так прилетів. Тому не знаю, хто там що збив. Але рухаємось далі, друзі, тому що інформації ще вдосталь. Е, що, чим ще там минула ніч відзначилась? А ось тим, що фактично ми знайшли можливість атакувати завод «Авангард» в Смоленській області Російської Федерації, де серійно що роблять? Правильно, виробляють корпуси двигунів, ем, твердопаливних ракет і транспортно-пускові контейнери. Про це російські ЗМІ самі повідомили без, без... І це самі ЗМІ, в общем, повідомили, друзі. Що ще варто тут розуміти? Про що ще варто тут сказати? Що це дуже важлива історія, оскільки ми, нам вдалося пошкодити. Зараз ми ще чекаємо на розгорнуту інформацію, але нам вдалося пошкодити потужності, як я розумію. І ось ці кадри також красномовно свідчать про те, що е, відбулося. Е, в Петербурзі тим часом в аеропорту Пулково е, також вже другий день поспіль введено план «Килим» або ж «Ковьор». В Міністерстві оборони Російської Федерації за минулу добу, ми зараз говоримо, відзвітували про те, що шістнадцять збитих дронів було над п'ятьма областями. Ну, як вони їх збивають, я не знаю. Вони пишуть, що вони їх збивають, але і звуки, і кадри, і світлини, коли видно, що прилітає, ну, воно набагато красномовніше, ніж тут же, вибачте, ніж будь-яка писанина штатних співробітників Міністерства оборони Російської Федерації. Друзі, ось, власне, напевно, те, що я хотів вам показати в блоці оперативної інформації. Зараз лише звернемось до того, що росіяни, як росіяни б'ють там по Краматорську, ось кадри нашого міста Краматорськ.
А, і, власне, наслідки нічної атаки безпілотниками по цьому місту. Ось це те, що після себе залишають росіяни після своїх ударів. І ось ще хотів би вам що показати, друзі. Як в Києві фактично е- завали розбирають. Ми вже про це згадували. Подивіться на ці кадри, про що тут е- йде мова. Ну, тут, звичайно, мова йде про те, що росіяни, що росіяни ударили по місту. Ми говорили з вами в минулому прямому ефірі, що потрапило так добряче в Печерському районі, прилетіло, що, на жаль, були дві загиблі людини. Відомий нейробіолог український пан Зима зі своєю дружиною. На жаль, вони загинули. І ось росіяни залишили після себе ось такі наслідки. Що ж стало причиною? Чому дрони потрапили в Печерський район, недалеко від Банкової, від Офісу президента? Ми розбиралися з експертами в цій інформації, але вчора я прочитав, як мені здається, достовірну інформацію на рахунок цього. Я прочитав, що росіяни використовують там певні антени, для, які допомагають обходити українські РЕБ-системи. Вони їх вшивають в ці безпілотники. Ці антени вони купують, здається, чи то в Тайвані, чи то в Китаю. На цих антенах написано для сільськогосподарських цілей, але от росіяни знаходять саме в цьому застосунок таких ракет. Тому, друзі, ось що залишається після російської агресії, російських дронів. Подивіться, будь ласка. Ми зараз говоримо про те, як е, рятувальники борються з наслідками чергової російської атаки на місто Київ. Це те, що я вам хотів розповісти в рамках ось цього блоку, друзі. Тепер будемо рухатись далі до політики, звернемо увагу і, звичайно, не забудемо про те, що відбувається на фронті. Давайте з фронту, напевно, і е, починати. І про Курськ також згадаємо, я його анонсував. Отже, Курськ, друзі. Українські війська, як стверджується, пішли в наступ на північний схід від Суджі, в напрямок Большого Солдатського або Великого Солдатського. А про це, зокрема, пишуть російські пабліки. Про це заявляє російський волонтер, екс-радник губернатора Курської області Роман Альохін. Давайте я процитую. Судячи з ситуації в районі Суджі, почалось, почався наступ противника, про який ми говорили раніше. Починалось воно від Суджі в сторону Великого Солдатського, хоча ми вважали цей напрямок найскладнішим для противника.
В наступі противник задіює трали розмінування, танки і іншу бронетехніку. Район атаки противник плотно накриває ребом, так що багато з яких дронів стають просто безкорисними, написав Альохін. Ряд інших других військових російських пабліків написав про наступ Збройних сил України. Українські джерела, українські цю інформацію поки що не підтверджують. Але тут варто сказати про те, що коли Україна в принципі почала наступ на Курську область, тоді, пам'ятаєте, який був інформаційний штиль? Затища, взагалі ніхто нічого не коментував, і саме це, я вам скажу чесно, забезпечило успіх Курської операції. Так от зараз теж не коментують цей ймовірний, можливий, ми не знаємо, контрнаступ України в Курській області, не підтверджують це. При цьому вже більше тижня, друзі, зет-пабліки пишуть про те, що Збройні сили України готують новий крупний наступ на російські території. Вони пов'язували це з похолоданнями, яке дозволяє там землі промерзнути, стати, так би мовити, непридатною для руху техніки. Втім, треба, ну, відмітити, що зараз в Суджі там мороз шість градусів, я сьогодні дивився спеціально, і без опадів. А, при цьому там найближчий час мають початися взагалі, ну, потепліше. Так от, з приводу того, на які інші території Росії Збройні сили України можуть наступати. Російські військові пабліки вже більше тижня пишуть про те, що Збройні сили готують крупний наступ на початок січня в Курській, Білгородській і Брянській областях, те, про що я вам казав на старті нашої програми. І за їх твердженнями, це має показати силу і міць України напередодні інаугурації Трампа, що Україна нібито здатна продемонструвати успіхи на полі бою. Тобто росіяни мотивують це з точки зору політичної, що українцям потрібно показати успіхи і на інших ділянках фронту або відкрити нові ділянки фронту до інаугурації Дональда Трампа. Нагадаємо, що ця інаугурація відбудеться двадцятого числа. До речі, маленький спойлер, за декілька хвилин я вам розкажу, коли Трамп зустрінеться з Путіним за версією німецьких політиків. Рухаємось далі, друзі. А що, що ще пишуть? Пишуть про те, що є в Україні бажання нанести максимальний урон резервам Російської Федерації, які там готували активізацію на Сумському напрямку. Жодних підтверджень, звичайно, цієї інформації немає від українських джерел в тому числі. Хоча зрозуміло, що навіть і якби наступ готувався, то його в Україні, звичайно, постарались би, намагались би притримувати в тиші. Я вважаю, що це єдина правильна історія, взагалі, коли ти менше бовкаєш про це, а от більше робиш. В той самий Час в російських пабліках є інша точка зору. В області готують не Збройні сили, а російська армія. Але, як ми бачимо, сьогодні Збройні сили України пішли в наступ е, в Курській області. Е, друзі, що потрібно розуміти, що для будь-яких наступальних дій, звичайно, ну, треба сили, ресурси, резерви, погода, фактор погоди грає великий, е, велику роль. І що? Ну і, звичайно, класне планування. Я не військовий експерт, не буду братися взагалі там в таку термінологію вдаватися. Ну, але це те, що лежить на поверхні, і те, що відомо. Тому, що ми маємо зараз? Ми маємо те, що Збройні сили пішли в наступ в Курській області. Будемо стежити і до кінця програми, і думаю, якісь подробиці будуть зринати цього, я вам обов'язково розповім, що ще про це відомо. Між тим, що стосується українського напрямку, на жаль, є просування у росіян. Армія Росії просунулася в Кураховому, Шевченком та Торецьку. Про це повідомляє, ну, фактично, мовиться у Deep State. Позиції буквально можуть бути поряд одна з одною, а стрілецькі бої можуть проходити між кімнатами будинку. Піхота росіян активно просувається вглиб міста, ховається усеред уламків та будинків, що ускладнює її ураження, бо вони практично всюди, йдеться в повідомленні. Ну, ось навіть так. Повідомляється, що росіяни продовжили наступ на Покровському і Курахівському напрямках. Під Покровськом є певне просування на південь і південний захід в напрямку Котлиного або ж Котлинного, а також туди північніше в сторону траси з Покровська на Костянтинівку. Це погано. Під Курахово Росія просунулася південніше і північніше. Таким чином, Україна втратила три населені пункти: Даченське, Новий Труд і Вовче, повідомляє Deep State. А між тим, мовиться про те, що Петро Андрющенко написав, це екс-радник мера міста Маріуполь, він написав у себе в пабліку про те, що а, росіян а, почали активно перекидати в штурмові підрозділи з баз підготовки під Маріуполем на лінію фронту. І тут мова йде про те, що перекидають саме на Курахівський напрямок, тобто хочуть фактично дотиснути на Курахівському напрямку. Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в наших хлопців і ми віримо, що вони відіб'ють будь-яку атаку. А якщо і відійдуть, то це буде, звичайно, стосуватися лише того, що ми будемо поліпшувати своє становище. Я розумію, що ви можете зі скептицизмом до цього ставитись, але це війна, друзі. Тут потрібно ухвалювати інколи і непопулярні рішення. Тому нам залишається лише вірити і підтримувати. Що ще відомо? Відомо, що, друзі, я був дещо здивований, дуже неприємно здивований, коли дізнався про те, що, ну, слухайте, я тут вам кажу про Покровськ, про Курахово, про те, які там зараз проблеми. А, ну, а що відбувається? А відбувається, що влада Покровська до, до, до якого там росіянам, ну, залишилося незрозуміло скільки кілометрів, на жаль, на жаль, мало. Так, що вони зробили? Вони виділили чотирнадцять мільйонів гривень на підтримку засобів масової інформації. Вони виділили ще тридцять чотири мільйони на благоустрій. Вони виділили тридцять мільйонів на тепло, якого в місті зараз немає, до речі. Про це мовиться в бюджеті, який був затверджений Покровською, ем, Покровською владою двадцять третього грудня. До міста три кілометри залишається, от Орда вже сюди, вже от-от на порозі. Вони виділяють гроші на благоустрій, на тепло, якого немає, і ще на якісь речі, які абсолютно не пов'язані з обороною міста. Розумієте, так? Я навіть просто не хочу коментувати цю всю історію. Я хочу, щоб ви написали в коментарях, на ваш погляд, ну це що, спеціально так робиться, чи, чи як? Чи як це трактувати по-іншому? Я не знаю. Про що пише видання Більд між тим? Видання Більд пише, що бої через декілька тижнів можуть перекинутися на Дніпропетровську область. Повідомляється, що ворожа російська армія продовжує наступ, і там до Дніпропетровської області залишається сім кілометрів. І от Юліан Рьопке, якого, ну, де він є таким, знаєте, і скандальним дещо військовим оглядачем, але от саме він стверджує, що там за декілька тижнів можливі вже перші бої в Дніпропетровській області. Я спілкувався з хлопцями військовими, з оглядачами, вони говорили про те, що є певні укріплення, але з цим також є дуже великі проблеми. І коли ми говоримо про те, що влада Покровська виділяє гроші на тепло або там на благоустрій, і при цьому ми не спостерігаємо укріп районів, укріп там фортифікацій, лінії оборони, в мене дуже великі питання постають, в першу чергу, до представників влади. Я не розумію, як це можливо. Далі, друзі, Часів Яр. Продовжуємо рухатись по блоку фронт. Сили оборони контролюють практично весь Часів Яр, повідомляє ОСУВ Хортиця. В той час окупанти, їм вдалося закріпитись в передмісті по каналу Сіверський Донець Донбас. Про це повідомляє пан Віктор Трегубов. Ворогу вдалося знищити деякі позиції в Часовому Ярі і в Торецьку, повідомляє ОСУВ Хортиця. Я далі без подробиць, просто щоб було зрозуміло, що дещо їм вдалося там, там знищити. А, ось так, от, друзі, є дуже класна новина. Вона стосується того, що Україна мінуснула, підірвала в Іванівській області Російської Федерації командира батареї однієї з ракетних бригад Костянтина Нагайла. За даними ГУР, він причетний до обстрілу села Гроза під Куп'янськом. Ви пам'ятаєте, восени двадцять третього року після удару «Іскандером» загинуло п'ятдесят дев'ять людей. Вони зібралися на поминки. І ось ці тварі просто вдарили «Іскандером» і вбили людей, які прийшли пам'янути загиблих.
Повідомляється, що ось цей Нагайко, якого підірвали українські спецслужби, під час вибуху знаходився на чергуванні в своїй військовій частині. ГУР стверджує, що він живий, але в критичному стані. Ну, дай Бог, ще трошки помучається. Новин більше з цього немає. Будемо чекати на звістку про його смерть. Рухаємось далі, друзі. Є класна новина, яка стосується міражів авіації. Оце дуже крута штука, тому що перші французькі винищувачі «Міраж Еф п'ять Еф» прибудуть до України вже наприкінці січня. Повідомляє одне з видань, називається воно Avions. Але, ну, секундочку, хіба в кінці січня, а може вони вже зараз є? Інше видання стверджує, що французькі літаки дві тисячі п'ять Еф вже можуть бути в Україні. Тобто не в кінці січня, а вже на початку січня. Одні джерела стверджують, що перші три винищувачі будуть доставлені до України до двадцятого січня двадцять п'ятого року, тобто до інаугурації Трампа. Інші вказують, що такі літаки вже можуть знаходитись в нашій країні. Я дуже сподіваюся, що вони вже є. Чому це дуже важлива, класна новина, друзі? Тому що ем, ви ж бачили, як працюють ракетами Скальпі і Storm Shadow по ворожим об'єктам. Там воно нищить все, що завгодно. Але уявіть, що ці ракети випускають літаки, які ракети до яких пристосовані, притаманні до яких, рідні ракети, так би мовити. Тому що зараз ці ракети ми випускаємо з нашої е, авіації, ну, пострадянської авіації, скажімо так. Ну, або ще з радянських часів вона була створена, так? Е, з наших вітчизняних винищувачів. І там так, ми фантазуємо, ми якось придумуємо, ми там інженери, просто боги у нас. Вони якось прилаштовують, прибудовують, і ми випускаємо ці ракети. І тако це дуже важко. Але це не рідні літаки. А от міражі, от як вони будуть стріляти? Я просто хочу на це дивитися і показувати вам відео, друзі, того, як там палає щось на Росії. Саме тому підпишіться, будь ласка, просто зараз, поставте лайк цій трансляції і поділіться з друзями, тому що тисяча людей за двадцять шість хвилин, а я перед вами розпинаюсь. Давайте якось популяризувати цю трансляцію. Рухаємось далі, друзі. Повідомляють деякі видання, The Telegraph, зокрема, що Україна буде бити по Російській Федерації, по Москві ракетами «Трембіта». Видання пише, що фірма, яка будує ось цю українську ракету «Трембіта», працює над більшою, дальнішою версією ракети, яка повинна мати можливість досягти до Москви, що знаходиться в чотирьохсот милях. чотириста миль – це по-нашому шістсот п'ятдесят кілометрів від українського кордону. За рік вже має бути готова така версія цієї ракети, і тоді вже можемо бити по Москві.
Чим вона класна? Тим, що корисне навантаження велике, дальність велика, вона дешева. Три фактори, які просто ідеально підходять для того, аби продовжувати робити таку ракету. Тому що десять тисяч доларів коштує ракета Трембіта і один мільйон доларів коштує ракета Атакамс. Ну, є різниця, правда? Тому, звичайно, ми шукаємо можливості знаходити більш дешевий ресурс і більш ефективний, коли ми говоримо про ем, ураження. Ну, напевно, це і все, друзі, що стосується блоку, блоку фронт. Сполучені Штати, в завершення скажу, хочуть виділити нам і вже готують виділити нову допомогу військову. Найближчими днями можуть оголосити про виділення нових пакетів військової допомоги, Білий дім повідомляє. Але Сабріна Сінг, прес-секретар Білого дому, сказала, що, на жаль, не всю допомогу ми зможемо до двадцятого числа передати Україні. Ну, те, що зможете передати, передайте, звичайно. Ми будемо дуже і дуже раді, і дуже вдячні, і це дуже класно. Тому будемо чекати на цю допомогу. На цьому тижні сталася ж класна новина, друзі. По-перше, нам вдалося повернути частину наших хлопців, понад сто вісімдесят українців, полонених українців. Росіяни отримали сто п'ятдесят натомість. І от Володимир Зеленський сказав, що за дві тисячі двадцять четвертий рік нам вдалося повернути з російського полону додому тисячу триста п'ятдесят вісім всього, тисячу триста п'ятдесят вісім своїх людей. Це наші воїни і е, цивільні, сказав е, Зеленський.